Основна місія шкільної бібліотеки – виховання любові до книги, розвиток пізнавального інтересу, формування читацьких умінь і навиків. На карті Новоушицького навчально-виховного комплексу є місце, де постійно горить вогник допитливості, любові, творчості, зацікавленості. Певно, ви здогадалися, дійсно, це наша шкільна бібліотека. Книжковий фонд шкільної бібліотеки дозволяє задовольняти потреби наших учнів та наших освітян. Життя в шкільній бібліотеці завжди змістовне і цікаве. Рада повідомити вам, що наша шкільна бібліотека буде приймати участь у проведенні всеукраїнського місячника шкільних бібліотек. На вас чекають цікаві зустрічі, книжкові виставки, виховні заходи. Отож, шкільна бібліотека представляє.
Ось моє містечко, а це я. Ось гімназія моя. Ну а тут бібліотека, для душі моєї аптека. Тут книжки я брати мушу, бо лікую ними душу.
Хочеш, друже, світ пізнати? Не ходи далеко. Варто лише завітати до бібліотеки.
Я вам секрет один розкрию, але тихо-тихо. У нас живе тут старий книг і його книжиха. Книженяток у них своїх, звісно, чималенько, такі різні всі на вид, менші, більші, жовті, сині, білі, червоненькі. Та розкажу зараз вам.
Ми визначили сім причин, щоб відвідувати шкільну бібліотеку, адже бібліотека – це
простір для освітніх можливостей кожного учня,
джерело інформації,
зона комфорту, знайомство з новинками літератури,
спілкування з однодумцями,
приємне проведення вільного часу,
спокійна, тиха обстановка.
І якщо ви знаєте ще причини для відвідин бібліотеки, тоді вам до нас.
Шкільна бібліотека радо зустрічає кожного читача. Книга чекає на вас. Бібліотека працює з 8 до 16 години щоденно, окрім вихідних. Ми раді бачити вас у нашій бібліотеці.